В Охтирці можуть підняти тарифи у громадському транспорті. Таку інформацію озвучили на позачерговій сесії міської ради шостого скликання. Приватні перевізники поскаржили, що подорожчання паливно-мастильних матеріалів призвів до зайвих затрат. Підприємці працюють у мінус.
Одне запитання у нас саме основне – це підвищення тарифів. Запчасті дорожають, топливо дорожає. Одна проблема – підвищення тарифів. Розрахунки робити і просимо від депутатів, від міської влади підвищення тарифів.
Мовляв, піднявши тарифи, перевізники зможуть покращити стан автівок і якість послуг. Питання доцільності підвищення тарифів депутати будуть розглядати на засіданні виконкому. Гаряче питання перевізників порушив і начальник економіки і інвестиційної політики. Роман Масло спростував чутки про те, що конкурси на маршрути в Охтирці проходять непрозоро і заднім числом.
Фактів невідповідності чинному законодавству прийнятих актів з питань здійснення делегованих повноважень не виявлено. Тобто всі конкурси проводили згідно чинного законодавства. Була процедура оголошення, був рішення виконкому, проведення конкурсу і тому подібне.
У постійних комісіях міської ради відбулася певна рокіровка. Ігор Алєксєєв залишив посаду голови постійної комісії з питань комунальної власності та житло-комунального господарства у зв'язку з обранням його на посаду секретаря міської ради. І надійшла заява про складення своїх повноважень від голови комісії земельних відносин, містобудування, архітектури та охорони навколишнього середовища.
Надійшла заява від голови постійної депутатської комісії із земельних відносин, містобудування, архітектури та охорони навколишнього середовища заява про складення повноважень та перехід до комісії житлово-комунальної.
Олександр Цілуйко перейшов до гуманітарної комісії. А ось кандидатура на призначення голови земельної комісії одного з депутатів викликала у колишнього секретаря певні емоції.
Недопустимо, коли ми ставимо під сумнів повністю авторитет міської ради і авторитет земельної комісії і ставимо людину, яка була кілька років у розшуку. Оце говорю відверто, по Ботку Сергію Івановичу. Оце ми з вами робимо такими голосуваннями, занижаємо рейтинг самої сесії міської ради.
Що озвучені Олександром Володимировичем з трибуни слова в адресу свого колеги там, про розшуки, про все інше, не підтверджені ніякими нормативними документами, так само як у відношенні іншого депутата, який присутній тут на сесії. Ми не маємо ніяких документів на сьогодні, Охтирська міська рада. Саме тому ніяких перешкод в забезпеченні їх громадянських прав і виконання своїх громадських обов'язків я не бачу.
Після цього депутати взяли кількахвилинну перерву для засідання погоджувальної ради. Повернувшись, озвучили одноголосне рішення.
Було вирішено підтримати кандидатуру Ботка Сергія Івановича на посаду голови земельної комісії.
Настоятель храму Успіння Божої Матері отець Андрій звернувся з проханням створити у міській раді церковну раду для вирішення певних питань. Секретар міської ради таку пропозицію схвалив.
Тому що є Конституція України. Це якраз Церковна Рада при Охтирській міській раді дозволить дипломатичним шляхом вирішувати всі питання церковних відносин.
Секретар міської ради звернувся з проханням до усіх жителів Охтирки. При наявності інформації про перебування невідомих людей на території міста і району, які можуть бути представниками силових структур інших держав, повідомляти за міським телефоном 2 22 20 або 22 22 0 або ж 102, аби не допустити ескалації на нашій території. Ірина Дронова, Олександр Куліш для телеканалу «Пульсар».